Дніпропетровськ – місто, розташоване на берегах Дніпра, економічному розвитку якого сприяє вигідне географічне положення. Місто відносно молоде і веде офіційну історію з 1776 року. Його активне зростання почалось у 19 столітті з розвитком залізниці і металургійних підприємств. Сьогодні Дніпропетровськ – це фінансово-діловий центр України, в якому зосереджено виробництво найсучасніших товарів та послуг, стрімко розвивається металургія нового покоління, більш доброзичлива до людей та екології. Дніпропетровськ – місто, що стояло на засадах космічної індустрії, і сьогодні є лідером космічних технологій. Гордість міста – Південний машинобудівний завод та конструкторське бюро «Південне». Саме тут були розроблені і побудовані найнадійніші в світі ракети-носії. А сьогодні підприємства ефективно працюють у міжнародних програмах освоєння мирного космосу. Дніпропетровськ багатий культурними традиціями. Тут зосереджена велика кількість театрів, музеїв, бібліотек. А також це місто активного відпочинку, в якому часто проходять міжнародні змагання з різних видів спорту і є свої чемпіони. Футбольний клуб «Дніпро» є постійним учасником прем'єр-ліги. Дніпропетровськ – гостинне місто, на вулицях якого можна зустріти представників будь-якого віросповідання та етнічної приналежності. Доброзичливі мешканці охоче знайомлять з історією та традиціями міста, показують мальовничу набережну вздовж берегів Дніпра, яка захоплює краєвидами. А зелені парки зі ставками та фонтанами підкреслюють неповторний колорит і характер величного міста на трьох пагорбах. Це могутнє місто, мешканці якого бережуть славну минувшину, її дух, її ідеї та щодня працюють для збагачення славетної української нації. Дніпропетровськ. Новий щодня.